Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Один раз, та правда вже й не один раз, я розповідав вам про те, що одна з найбільших проблем України, пострадянських і так званих постсоціалістичних країн, це те, що практично все тіло цих держав просякнуто як гельмінтами, агентами колись Радянського Союзу, тепер Московії, які сидять скрізь, так би мовити. Так. І мені написали, так, мої, так би мовити, слухачі і глядачі про те, що ти там, діду, дурницю пориш, які там агенти. Так. <laughs> Так, це ж скільки грошей треба, щоб цих агентів утримувати. Так. Та нема нічого цього всього. Якщо є, то там щось трошки зовсім. Ну і ось на підтвердження, так би мовити, моїх слів про те, що цією агентурою просякнута не тільки Україна, пострадянські і постсоціалістичні країни, такі як там Польща, Угорщина, Словаччина, Румунія, частина Німеччини, яка називалася Німецька Демократична Республіка зі Штазі. Так, то ось є таке повідомлення про крупнейший провал ГРУ в Бразилії. Так, ну що ж, читаю в оригіналі. Спецслужбы Бразилии вскрыли масштабную агентурную сеть Российской Федерации, работающую под прикрытием фейковых бразильцев. Через Бразилию прокладывались легенды для агентов, которые потом отправлялись в другие страны, в том числе в Нидерланды, США и Грецию. Все началось с разоблачения в лапках бразильца Виктора Феррейры, на деле сотрудника ГРУ Сергея Черкасова. Так, ну і там далі інші агенти, які всі були, звичайно, з бразильськими, точніше, з португальськими прізвищами. Ось виявились справжні прізвища. Артем Шмирьов, Так, Данилов, Антонов, Коваль, Тютерева и другие. Так. Один из участников, Микушин, был выдан РФ при обмене в 2024 році. Ми ж не знаємо, бачимо, в 2024 році видали Російській Федерації чергову партію розкритих агентів, а скільки їх там не розкритих. І це Бразилія, це бозна де. Вони як готували світову революцію і захоплення світу, цим вони займаються й донині. Ну ж бачимо ось. <laughs> Абсолютно. Це просто факти є. Де та Бразилія? Так. Де та Бразилія? Де вона знаходиться? А ось дивіться, через Бразилію прокладалися куди? У Нідерланди шляхи. Тобто спочатку вони ніби натуралізуються там у Бразилії, а потім з Бразилії розселяються по всьому світу, як бразильці вже. Щоб не знайти, так би мовити, початку. Нідерланди, США, Греція. Так, а ми дивуємося, що там відбуваються якісь процеси, створюються партії якісь промосковські, виникають промосковські лідери. Це ж уявляєте собі, вони готові ні їсти, ні спати, нічого не мати, жити в лайні по шию, аби не дати жити іншим. Це ж просто факт. Ось подивіться, все оце, що відбувається зараз. Це ж факт просто.